Привіт аграріям з України. Хтось уже з усієї сили жнивує, хтось на низькому старті, так як власне ми, а для когось це взагалі далека перспектива. Але на сьогоднішній день є питання, яке нас всіх об'єднує, і я думаю, що ні для кого не є секретом, що всі сидять свого роду так по-народному на ізжогі відносно майбутнього ціноформування на продукти нашої з вами праці, безпосередньо на сільськогосподарську продукцію. І сьогодні хотілося б поговорити про те, що на нас очікує от буквально в найближчому майбутньому. І це ціни на пшеницю та ячмінь, тобто ранню зернову групу. Тому що хотілося б про це все діло поговорити у розрізі абсолютно на сьогоднішній день незрозумілої, нестабільної і місцями неадекватної роботи зернової ініціативи, у розрізі оцих питань постаратися щось прогнозувати. Хоча прогнози зараз максимально невдячне діло, але я спробую, прошу не брати за аксіому, але все ж є якийсь набір думок, яким хотілося б поділитися. Підписуйтесь на наш канал, поїхали! Також, користуючись можливістю, хочу нагадати, що в минулому році, а саме двадцять другому, ми стали найбільшим вітчизняним виробником насіння соняшнику. Такі гібриди, як альдазор, Бомонт, Імпульс, в цьому році висіваються практично у всіх регіонах України. І скажу відверто, що на сьогоднішній день просто душа радується, коли заходжу у будь-які соцмережі, це Інстаграм, Фейсбук, Ютуб. Люди самі, навіть ми їх про це не просимо, діляться результатом і просто діляться задоволенням від роботи з нашим насінням. Тому давайте працювати, давайте пробувати, і все буде врожайно, все буде Україна. Ну так, присів на плуг. Я думаю, що ноутілери скажуть, що я його зараз використовую конкретно за призначенням, тобто як лавочку, але ми все одно поки ще продовжуємо класичний обробіток ґрунту, тобто оранку, і зараз частково рихлення. Але не про це, сьогодні про ціни на пшеницю, ячмінь і наші перспективи. Поїхали! І так, зараз коротенько хотів би пробігтися по цінах на пшеницю ячмінь, які на сьогоднішній день сформувалися в портах Великої Одеси, тобто, розумієте, Чорноморськ, Южний, Одеса. Якщо говорити за пшеницю, то за другий, третій клас з П Д В сьогодні її можна продати по сім тисяч гривень. Скажу відверто, що якщо порівнювати старт минулого сезону і цьогорічний, то ціна, ну, зрозуміло, що все в порівнянні, але вона плюс-мінус на рівні, якщо порівнювати з минулим роком. Якщо говорити за ціну без П Д В, то вона е, коливається за другий, третій клас в районі ста п'ятдесяти доларів, що еквівалентно п'яти тисячам п'ятистам гривнам. Якщо говорити за фураж, тобто четвертий клас, то його можна реалізувати без П Д В в портах Одеси по п'ять тисяч триста гривень. Якщо ми говоримо за ячмінь, то тут, тут ситуація взагалі Жахлива ситуація, я не знаю, як підібрати, в голову лізуть лише матюки, але сама ціна. Якщо говорити за ячмінь з П Д В, то це в портах Одеси п'ять тисяч чотириста гривень, а якщо говорити без П Д В, то чотири тисячі триста гривень. Я просто не уявляю, якщо людина має десь ячмінь в Чернігівській області чи Київській області, поки вона його привезе, то я не знаю, ну, він, можна сказати, безкоштовний. Але тим не менш. Коротенько просто по соняш, про соняшник, то з П Д В в портах Одеси його можна реалізувати по тринадцять тисяч гривень, без П Д В по одинадцять тисяч сто гривень. Тому от розумієте, яка ситуація, по пшениці ще плюс-мінус якось борсаємось, по ячменю надзвичайно от крайніх два роки, то він ціна низька. Але я думаю, в силу того, що вже такі організації, як Дрейфуси, Кернели, починають продзвонювати і питати про те, чи не сіяли ячмінь, чи не сіяли, то я думаю, що ціна на нього теоретично повинна вирости. Тому що його дуже мало посіяно в цьому році, і суто за рахунок е, хоч якогось попиту і дуже низької пропозиції, то ціна десь на нього могла б бути теоретично. Якщо говорити, от якщо відкинути зараз зернову ініціативу, до якої я підійду, бо це е, найцікавіше от далі, то в цілому я дивився ф'ючерси, які е, публікує е, Міністерство аграрної промисловості на серпень місяць, і спілкувався з людьми, на яких ми експортували в країнах, які поряд з нами минулого, минулого року, це Румунія, Молдова, Польща і так далі. То теоретично, якби все от йшло як зараз, якби не один момент, про який я зараз скажу, то ціна на серпень місяць повинна вирости і вирости предметно, десь до рівня минулого року, плюс-мінус. Я розумію, що прекрасно, не буду переливати з пустого в порожнє, я розумію, що це все не ціна, а хуйня, і ви це прекрасно розумієте, і коли я говорю нормально, виросте, то просто це від наших реалій виходжу. Але от давайте, от, якщо мало засоби масової інформації, просто зранку перелистав абсолютно все. Ніхто не говорить про те, що зернова ініціатива, зерновий коридор, зернова угода, як хочете її назвіть цю, цю всю ситуацію, вона у нас до вісімнадцятого липня. Тому що крайній раз вона продовжувалася з моменту початку війни на найкоротший термін. Вона продовжилася вісімнадцятого травня і продовжилася до вісімнадцятого липня, всього-навсього на два місяці, на шістдесят днів. І давайте прикинемо, що для України взагалі вісімнадцяте липня. вісімнадцяте липня – це коли вся країна максимально не то що активно, а агресивно жнивує. І півбіди – це господарства, які, які мають налагоджену складську логістику. Вони, в принципі, всиплять все в склад і зможуть перечекати, доки не домовляться. А якщо говорити за людей, за невеликого аграрія, одноосібника, який не має можливості зберігання, йому попросту треба десь це все діло пристроїти, то що в нього за останні п'ятнадцять-двадцять років так налагоджена господарська діяльність, що йому потрібно продавати його прямо з-під комбайна. Або, наприклад, якісь фінансові навантаження є, що гроші край треба. Ви можете уявити, що це буде робитися, якщо, до речі, в засобах масової інформації ніхто не говорить поки про те, що її потрібно продовжити зернову угоду, про те, що вісімнадцяте липня це, ви знаєте, це найбільша Буде піздюліна, якщо почнуться оці двіження і Одеса перестане працювати саме вісімнадцятого липня, коли всі жнивують. То, що коли в нас, наприклад, то це був листопад місяць або зима, коли нема такого агресивного руху, то плюс-мінус якось можна було чекати тиждень, два, місяць, поки устаткується, ціна вирівняється. А тепер уявіть, що от є в Україні вся країна жнивує і всім потрібно, людям, які не мають де зберігати або край потрібні гроші, треба продати, то як мінімум трейдери, які будуть розуміти, що все одно теоретично зерновий коридор продовжиться, вони будуть викуповувати у аграрія там по сорок-п'ятдесят доларів пшеницю і складати десь там, де вони мають складати, для того, щоб чекати на ціну. Це буде такий провал серед літа, ми навіть на це не, ну, важко уявити, якщо вона не пролонгується автоматично або якщо не домовляться раніше. Уявіть собі таку ситуацію, що липня п'ятнадцятого ще всі мовчать, а вісімнадцятого липня е, така країна, знаєте яка країна, перестає фрахтувати судна. І от просто весь трейдер перестає приймати, ціни максимально падають, залиш, відкривається, залишається тільки Рені та Ізмаїл, туди зганяють тисячі машин, і там дальнобої живуть по три тижні, по місяцю, це свого роду склад на колесах, як підходять баржі, починається колапс, і в силу того, що в липні не можна не продавати пшеницю та ячмінь, просто не можна її тримати, почнеться отака катавасія, ціна просто провалиться, почнеться величезний ряд спекуляцій, Рені та Ізмаїл, напевне, вже до Татарбунар вибудується черга, і отакий от будемо мати колапс. Тому всім рекомендую на даному етапі, тому що ситуація незрозуміла і ніхто її не коментує. Якщо така от піздюліна, знову ж таки, повторюся, відбудеться вісімнадцятого липня і почнуть торгуватися, домовлятися і так далі, і, за, і десь зо два тижні буде незрозумілої ситуації, відбудеться дуже багато несправедливих, неправильних і дуже паскудних речей відносно закупівлі у фермера. Тому на даному етапі рекомендую всім розуміти, що це може відбутися. Не знаю, хто не має складу, прибирайте в сараї, купуйте тент і так далі, тому що така небезпека є присутньою. Якщо, повторюся, домовляться і ціна пролонгується, то ф'ючерси, в принципі, говорять про те, що в серпні місяці ціна на пшеницю та ячмінь повинна вирости. Але якщо зернова угода знову, як це ми вже привикли, що в неї, біля неї почнуть совати ногами, і зо два тижні буде незрозуміла ситуація, трейдер буде страхуватися, і його також можна зрозуміти, то це, це буде така свого роду ситуація, наскільки погана, хоча проситься інше слово, до якої ми ще не зовсім готові. Тому прибирайте всі складські приміщення і готуйтесь до того, що потрібно буде зберігати. Дай Бог, щоб цього не сталося, і дай Бог, щоб це зараз я просто, ну, пальцем в небо. Але така небезпека є, тому головне, не панікуйте, ми абсолютно все пройдемо і все буде Україна. Але ви повинні розуміти, що є ряд небезпек конкретно на зернозбиральну кампанію ранніх зернових дві тисячі двадцять третього року. Також не забувайте, що ми є виробником насіння. Такі соняшники, як альдазор, Бомонт та Рімпульс, вже буквально з жовтня місяця чекатимуть на вас у складі. Гарних врожаїв!